У Полтаві до кінця року відремонтують 3 перехрестя та встановлять на них світлофори. Йдеться про найбільш аварійні ділянки, які працівники «Міськсвітла» попередньо дослідили спільно з патрульною поліцією.
Спочатку була консультаційна нарада з патрульною поліцією, де визначилися два світлофорні об'єкти, які ми мали оснастити. Потім трапилося дві резонансні ДТП на Героїв Крут, і профільна комісія додала нам цей світлофор в план наш. Це Європейська Каденюка, перетин вулиць Європейська Каденюка, це пивзавод, біля пивзаводу. А потім це меблевий квартал, заїзд на меблевий квартал, тому що там якби 6 полос і пішоходи, які переходять, то дуже їм важко це, здійснити перетин цієї вулиці. Ну і Героїв Крут, Рогізнянська.
Вартість робіт визначали фахівці, у яких «Міськсвітло» замовило проєктно-кошторисну документацію, підкреслив Руслан Решетило.
Попередньо відбувається проєктна кошторисна документація, складається. Без цього будівництво неможливо. Оскільки наше підприємство не має відповідної ліцензії фахових спеціалістів для створення проєктно-кошторисної документації, ми замовляємо це у фахових людей, які мають відповідну ліцензію. А саме проєктно-кошторисна документація визначає, згідно норм ДБН, як має бути спроєктований даний світлофорний об'єкт.
Скільки саме коштуватимуть роботи, про це говорити ще зарано. Визначена проєктувальниками вартість середньоринкова. Остаточна ціна буде залежати від того, обладнання від якого виробника обере підрядник. Виплати здійснюватимуть за актами виконаних робіт, пояснили у міськсвітлі.
Проєктант складає кошторисну документацію згідно настанови про утворення ціни. Це є настанова, там визначено, як має визначатися вартість. Тобто вона визначає його згідно настанови. Якщо, я вважаю, якщо кошторисна документація пройшла експертний звіт і отримала позитивний відгук, ми як підприємство не мали підстав ще щось там перевіряти, оскільки у нас немає таких спеціалістів для цього. Тому ми оголосили процедуру, і я сподіваюся, що скоро в нашій Полтаві, громаді стане трохи безпечніше.
Крім встановлення самих світлофорів, проекти передбачають монтаж дорожніх знаків, ремонт ділянок асфальту та нанесення розмітки.
Якщо брати до уваги світлофорний об'єкт на етапі проєктування і облаштування, він складається із елементів електричних, це опори, світлофори, розмітка, асфальтування, захист пішоходів спеціальними огородженнями. Туди входить на даний етап система безперебійного живлення на визначений час. Туди входить сповіщення звукове.
Крім цього, всі транспортні світлофори до кінця року планують оснастити джерелами безперебійного живлення, аби ті могли працювати під час відключення електроенергії. Зараз у Полтаві 70 світлофорів, з них 5 пішохідних, а 65 регулюють рух і транспорту, і пішоходів.